Тут живуть купюри і монети. Музей грошей у Сумах – унікальне місце. Тут є і перша гривня, і банківські документи, і навіть детектор валют.
Музей, він такий має ніби такі три зашиті екскурсії. Перша – це, власне, історія грошей, друге – це історія розвитку банківської справи, і третій – це історія академії.
Сьогодні з експонатами знайомилися журналісти з Херсону та Тернополя, які гостюють у Сумах у рамках проєкту «Прес-клуби об'єднуватимуть Україну». Роздивлялися не лише музей, а й усе місто. Кажуть, перші враження позитивні, але неочікувані.
У мене були такі уявлення, що чомусь місто більш мало бути радянське розвинено і такі побудови більш радянські. Мені дуже сподобалося, що у вас є багато історичних пам'яток, і ви це все підтримуєте. У вас дуже гарне місто, привітні люди, нам дуже сподобалось. Також ми були в Тростянці, спілкувалися з міським головою. Він дуже прогресивна людина, гарно настроєна. Ми думаємо, що ми будемо переймати опит міського голови Тростянця.
Навіть якщо ви не нумізмат, у музеї грошей цікава кожна деталь. Золоті злитки, мішок з грішми, старі карбованці та українські гривні з підписами голів Нацбанку. Та окрім того, тут захована ціла історія, з якої можна брати повчальні уроки.
До революції було порядка шести типів банківських установ. Здавалось би, сто років назад, ми зараз набагато прогресивніші. У нас зараз два типи банківських установ – державний банк і е, комерційний банк. До революції був потужний державний банк, який акумулював державні кошти, фінансував державні програми. В радянський час, нехай він недосконалий, був державний банк, ясно, акумуляція. А період незалежної України немає. У нас державні банки Ощадбанк, він завжди був банком слабеньким, тільки залучення ресурсів, і імпортно-експортний банк спеціалізований. Тобто, от ми двадцять три роки живемо, у нас немає єдиної державної банківської установи.
Екскурсовод розповідає, з роками принципи ведення банківської справи суттєво змінилися.
Дуже великий був рівень довіри і порядності. Чого катастрофічно от зараз не вистачає нам. От у нас є клятва, яку давали банкіри дореволюційні перед вступом своїм на посаду. В кінці клятви така, така фраза: «В заключение же сей моей клятвы целую слова и крест Спасителя моего. Амінь». Банкіри або службовці давали клятву, коли вступали на свою посаду, двом суб'єктам. Перше – государю імператору, це зрозуміло, а друге – Богу.
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».